Чому я підіймаю теми батьківства? Чому я говорю про батьківство? Чому я говорю про чоловіків і про сім'ю, про роль чоловіка, про вплив чоловіка, про причинно-наслідкові зв'язки в сім'ї, в житті дітей, відштовхуючись саме від, від ролі чоловіка? Тому що а, раніше моє життя можна розділити там до і після. В дві тисячі шістнадцятому році мене запросили на тренінг «Світу потрібен батько». Його проводив автор цього тренінгу Касі Карстенс. І він же написав книгу «Світу потрібен батько», яка зараз називається «Епіцентри змін». А на тому тренінгу, і він тривав три дні цей тренінг, на тому тренінгу Касі Карстенс відкрив проблему безбатьківства. І він з Південної Африки, і він володів досить великою базою а, статистичних даних. А мене особисто цифри дуже сильно переконують. І коли я бачив, що проблемою більшості соціальних потрясінь, згідно досліджень, є чоловік, я сильно задумався про це, тому що я раніше такої інформації не отримував і взагалі якби не цікавився подібною інформацією. Переді мною постало дуже багато питань без відповідей. І я почав розуміти, що батько потрібен не тільки для того, щоб приносити зарплату, не пити і не палити, а в батька значно більша роль в житті своїх дітей. І ця роль, вона буквально формує, тобто батько буквально формує не тільки світогляд своїх дітей, а виходячи вже з світоглядних питань, він наділяє свою дитину розумінням, хто вона і для чого вона живе. Він дає їй усвідомлення і сенс життя. Тобто він сильний привести свою дитину до таких усвідомлень. Насправді, відповіді на питання, хто я, звідки я, для чого я, це світоглядні питання, з якими зустрічається більшість дорослих свідомих людей в своєму житті. Ну і люди змушені якось знаходити собі ці відповіді, а якщо не знаходять швидко, деякі просто відвертаються, ну і забувають, але життя продовжує бути без якогось глибокого сенсу. Так ось, я на тому тренінгу дізнався, що роль батька якраз своїм дітям дати цей сенс. Потім в дві тисячі сімнадцятому році мене запросили на наступний тренінг. Я вірю, що це таке Боже провидіння в моєму житті. І цей наступний тренінг, він був вже максимально практичний. Це був тренінг, котрий називається «Сім секретів ефективного батьківства» від на той час польської ініціативи тато точка нет. Це в інтернеті є такий сайт, зараз це міжнародна спільнота вже, яка займається саме питаннями, ну, скажімо так, практичного татівства, тобто роль тата в житті його дитини. І цей, конкретно цей тренінг «Сім секретів ефективного батьківства» має кілька інструментів, за допомогою яких я міг себе оцінити як батько, наскільки я залучений в сім сфер своєї дитини. Тобто там є певний тест, я його пройшов і визначив. Той графік, який я побачив, він мене, м'яко кажучи, ну, здивував. Знову ж таки, я ніколи раніше не думав про те, що я для чогось ширшого, більшого, ніж, ніж просто там забезпечувати свою сім'ю і щоб, ну, все було добре, умовно. Ну, бо ж як люди одружуються, там народжують дітей, і, і головне, щоб все було добре. Максимально добрі наміри у всіх, ніхто не може нікого, ну, знову ж таки, переважно докорити в тому, що недобрі наміри, там, ти не любиш, ти бажаєш зла для своєї сім'ї, ніхто ж цього не хоче. Всі одружуються для того, щоб бути щасливими. Але що ми отримуємо в результаті? В, згідно, знову ж, знову ж таки, згідно досліджень, в перших шість вісімнадцять місяців, от в цьому періоді, п'ятдесят відсотків одружених пар розлучаються. Уявіть собі, тобто молоді люди збираються прожити довге і щасливе життя, їм цього всі бажають на, на весіллі, а через шість місяців починаються якісь проблеми, в когось раніше, в когось пізніше. І, і от в, в цей період шість-вісімнадцять місяців п'ятдесят відсотків молодих сімей розлучаються. І коли я почав досліджувати це питання, чути різні статистичні дані, переді мною ставало все більше знаків питання, чому це відбувається. При всіх добрих намірах люди не здатні, не спроможні. І я знайшов якби просту причину, просте пояснення – це невігластво. Люди не знають, просто не знають, не підготовлені. І тоді я визначив для себе, що невігластво – це зло. З невіглаством потрібно боротися, інформація повинна бути. Ну і я таки після тренінгів був доволі заряджений, особливо після тренінгу «сім секретів ефективного батьківства». Я захотів бути ефективним татом, приймати участь в житті своїх дітей, і я зайшов в Google знайти інформацію про батьківство. Я завів слово «батьківство» і вгадайте, що я знайшов на а, першій сторінці, ну і там далі так само, в принципі, на другій сторінці. Переважно інформація про аналізи Д Н К, не про усвідомлене батьківство, не про те, як стати кращим татом взагалі, а про те, як можна скористатися можливостями, ну, не бути батьком, скажімо так. Хтось там сумнівається або щось докопується до, до якихось типу істин. Ну ось, врешті-решт, мене це сильно, ну, збентежило, що нема цієї інформації, а я вже оцінив, наскільки вона важлива. І я відчув собі таке покликання створювати таку інформацію, створювати такий контент. І я тоді розпочав в Ютубі криво-косо проект «Тато Влог». Наскільки криво-косо, ви можете переконатися, зайшовши в Ютуб і ввівши «Тато Влог», ви можете побачити найстаріші ролики. Це були на старенький Samsung в машині. Я собі придумав тоді таку формулу. Поки машина буде прогріватися зимою, я швиденько скажу кілька думок. Так ось моя машина прогрівалася, бувало, по тридцять-сорок хвилин, поки я ті думки записував в тридцять-сорок дублів і вибирав якийсь один, який більш-менш там за дві хвилини виходив нормально.
Потім це стало покращуватися в якості, і ці відео ставали вони вже більш довгі, з сценарієм, з монтажем, кращої якості. Ну і від дві тисячі сімнадцятого року до цих пір цей проект розвивається і вже має доволі багато аудиторії, більше ста тисяч. Для чого я це роблю? Почну з того, або продовжу е, тим, з чого почав. Для чого я це роблю? Мені почали дуже багато писати. Ну, буквально багато. І мені до цих пір пишуть дякую. Дякую за таку інформацію. Пишуть про те, що ця інформація потрібна для тих, хто ще одружується, хто ще не одружений, тобто для підготовки до одруження. Тому що вона базова, вона необхідна для того, щоб люди могли реалізовувати своє щастя в подружньому житті, не тільки мріяти про нього, а реально знати, що для цього потрібно робити, як виконувати або як проходити, звершувати, якщо хочете, свою роль. Тому що звершувати, я думаю, саме доречне слово, це величне слово. Тому що це буквально проживати в своїй сім'ї, розуміючи свою значимість в сім'ї і для своїх дітей, це, ну, надзвичайно важливо. Цього переоцінити, в принципі, неможливо. Тому і існує канал Тато Влог, проект такий, тому я проводжу тренінги «сім секретів ефективного батьківства». Я став сертифікованим тренером, пройшов спеціальний вишкіл, провів вже десятки тренерів в різних містах України і поза межами України. І я отримав вже досить багато відгуків, але знаєте, в чому сама більша цінність? Коли чоловіки там через певний період часу кажуть, що дякую. От дякую, я тоді пройшов тренінг і життя в моїй сім'ї змінилося. І це для мене найбільша нагорода. Або коли мені там в YouTube чи в Інстаграмі пишуть а, про те, що там, я роблю кроки, які ти рекомендуєш, там, про, про, про те, що ти говориш, я багато вчуся. Ну і це, в цьому є глибокий сенс для мене і усвідомлення того, що ця справа корисна. Тому, якщо ви ще не підписалися на цей канал, ви можете підписуватися прямо зараз, а також поширювати. Для чого? Знову ж таки, просто для того, щоб допомогти іншим людям. Я не претендую на те, що я врятую світ, але я переконаний в те, що кожен з нас може вносити певну лепту в будування цього щастя, будування добробуту, загалом добра в сім'ях. І я переконаний в тому, що там, де здорові сім'ї, там здорові люди, діти виростають дорослі люди, зрілі, відповідальні, які вміють брати на себе відповідальність і далі виконувати вже свою роль в суспільстві, в країні, ну, але починаючи зі своєї сім'ї.